Привіт, скорпіони! Сьогодні ми з вами будемо дивитись прогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед тим, як ми приступимо до прогнозу, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, напишіть мені в коментарях, який улюблений вид картошки у вас. Конкретно рецепт. Жарена, пюре, печена <laughs> з чесночком. Ви подумаєте, Іра, що відбувається? Я, може, просто голодна, треба поїсти просто. Не встигаю. Вас дванадцять, я одна. Коротше, <laughs> скорпіони. Отож, основна енергія місяця лютого для скорпіонів. Туз пентаклів. От я не знаю, скорпіони, мені кажеться, це ваш період, прям серйозно кажу. Останні якісь е, розклади я завжди бачу у скорпіонів, все чудесно просто. Емоції місяця для скорпіонів. Дев'ятка кубків. Що може бути краще? Ключові події для скорпіонів. Четвірка кубків, дев'ятка пентаклів, маг. Ну, йолки-палки, неочікувано для скорпіонів. А ну, дев'ятка жезлов, помірність, король мечів. Як потрібно себе вести? Дурень. Хі. Як не потрібно себе вести? Смерть. Угу. Порада для вас. Вісімка пентаклів. Слухайте, дуже, дуже, дуже пентаклівий місяць. Як я странно говорю, ну ладно. Основна енергія місяця — туз пентаклів. Ідіть і купіть лотерейний білетик. Серйозно. Або візьміть участь в якомусь розіграші. Знаєте, оце там, типу, за донат там хтось розігрує, я не знаю, що щось розігрує. Серйозно. Ваш шанс. Далі, початок якихось фінансових е, проєктів, да, там перехід на нову роботу, е, відкриття власного бізнесу, може покупка якась ценна, да, чи вам подарунок якийсь ценний, може ви купляєте щось, ну, типу, туз пентаклів — це щось може бути доволі е, велике по ціні. Е, наприклад, там машину купляєте чи ще щось, да, чи якийсь взнос на квартиру, ще щось, не в курсі. Вот, це щось ценне. Але взагалі це відкриття фінансового потока. Я не знаю, у вас в лютому просто відкривається фінансовий поток. Почему я так кажу? Тому що тут по цим картам, ну реально, таке ощущение, що тільки встигай собирати ці гроші, будуть валить, знаєте, а ви як той вовк в тій грі за яйцями, отак от бігати будете. Емоції. Я в кайфі. <laughs> Просто дев'ятка кубків. Задоволення? Да. Здійснення бажань? Да. Кайф? Да. І знаєте, слегка таке оце егоїстичне удовольствие. Не знаю. А може бути таке, що ви більше зосереджуєтесь на собі, і через це у вас такий дуже гарний настрій. У вас, знаєте, Ви всім задоволені. От вам все от ідеально, всі оці показателі ідеально заповнені. Я не знаю. Е, можете дуже багато десь ходити святкувати щось, да, там, чи гулять, чи з кимось спілкуватись. Якось воно таке, да. Ну, емоції класні, емоцій багато, але вони позитивні. Ключові події для вас, ну, я навіть не знаю, що вам сказати. Четвірка кубків, дев'ятка пентаклів і маг. Таке враження, що вам навіть робити особливо нічого не потрібно, а гроші до вас ідуть. Вони ідуть чисто через вашу якусь ментальну діяльність. Чи то ви себе якось так настроїли, чи то у вас, знаєте, як маніфестація якась проявляється. От ви нічого не робите, ви йдете просто в магазин, бачите, на, на дорозі лежать гроші. Чи там е, хтось випадково скинув вам на карту, оце, знаєте, не знаю, коротше, щось таке, поняли? От коли відкривається цей фінансовий поток, гроші будуть самі скакати до вас в руки. Просто так. Там, ви сидите, до вас там підходить хтось, там, не знаю, просто так гроші дає. Захотіли подарити. Я не знаю, ви магніт для грошей, я не в курсі. Е, ключові події, що ще? Можуть бути знову цінні покупки, відкриття знову своєї справи, якоїсь, маг, ну, типа, сорі. Четвірка кубків, ну, скажімо так, зазвичай це така енергія якась трошки апатична, але мені кажеться просто, що це про те, що ви не занадто багато впахуєте для цих грошей, да? Типу, ви не занадто багато якось тут напрягаєтесь. Ви просто сидите, а вони самі до вас приходять. От і все. Типу, мені це не віддає вайбом, типу, що ви там в депресії якійсь сидите, да? Неочікуване для вас. Дев'ятка жезлов, помірність і король мечів. А, дивіться, може бути таке, що типу, це все для вас, це як а, подарунок долі свиша, да, за ваш минулий досвід або за якісь, за те, що це, як знаєте, результати е, прошлих плодов. Як кажуть, типу, спочатку ти працюєш на зачотку, а потім зачотка на тебе. Так у вас так само, поняли? Спочатку ви щось працювали на роботі, а потім робота почала працювати на вас. Реально такий вайб якийсь. Е, чи втомились ви там трошки, може, да, втомитесь, не знаю через що, але у вас буде шанс відновитись якось. Чи то, може, вам запропонують кудись в спа піти, на якісь водні процедури, я не знаю, десь почилити в баню, в сауну, щось таке, може з водою щось буде. Десь відпочинете, у вас буде якийсь фінальний бой, так сказати. І тут у нас фігурує король мечів, це може бути близнюки, водолії, терези не обов'язково, може бути якийсь людина-експерт, наприклад, да, типу, до кого ви звернетесь, в якій ситуації, там, да, в якій ситуації, що від якої у вас голова болить, да, там, типу, ой, не знаю, вже не можу, не видержую. Якщо у вас є ситуація складна в житті, там, наприклад, з документами щось там, чи ви щось не розумієте з податковою, чи ще щось, ви звертаєтесь до експерта, і він вам допомагає вирішити ситуацію на краще. Тобто допомога прийде від когось іншого. Як себе вести?
Як дурак, <laughs> я не знаю, ведіть себе як дитина, да? Непредсказуемо, рискуйте, радійте життю. Так, наче кожен день, от, от ви проснулись зранку, і у вас є тільки один день, немає завтра і післязавтра, от тільки сьогодні. І ви робите все, що ви хочете. І ви от кайфуєте, да? Типу, ви наслаждаєтесь життю. Вам як дурак треба ризикувати, треба починати нове. Треба заводити собі домашніх животних, якихось собак білих, алабаїв, маленьких, карликових, е, квіточки ходить, куплять, садить, не знаю. Радійте життю, гуляйте частіше, я не знаю. Ну, це про ризик, це про таку дитячу радісну енергію, енергія чуда. Вот, ведіть себе так. Як себе не вести, не ведіть себе як свій аркан, як е, смерть. До речі, Скорпіон – це ж ваш аркан, але ех, не запускайте зараз е, період е, трансформації. Да? Типу, я, я щас вам поясню. Воно коли фартить, ви ставки не міняєте, окей? <laughs> Звучить странно, да? Я не знаю просто, як вам пояснити по-іншому. Я не експерт в ставках, якщо що, я проти азартних ігор. Я просто, ну, до того, що поки у вас такий класний розклад, да, поки у вас ця волна, і ви її ловите, не подрізайте собі крилля, типу, насолоджуйтесь далі, типу, продовжуйте в тому ж ключі, типу, не, не портьте собі маліну з цими власними якимись думками, типу, да, що ну, не може бути довго так хорошо. От тільки ви скажете фразу «не може так довго бути так хорошо», все сразу, мінус. Може, треба казати: «Боже, спасибо, що так класно, обожаю кожен свій день. Чудо, кайф». Будьте вдячні за кожен день і не відміняйте свою оцю, типа, класну маліну, да? Порада для вас, вісімка пентаклів. Питаюсь якусь цю приказку згадати, <laughs> не можу згадати. Ну, коротше, що вам робити? Вам просто продовжувати працювати над своїм благосостоянням. Ви можете працювати над собою, знаєте, це як регулярні походи в зал. Ви можете працювати, наприклад, вдома, я там хочу зробити собі якусь перестановочку, там, чи зробити якось більше уютно. Ви кожен день щось робите, да, якусь там чи уборочку, чи ще щось. Вісімка пентаклів. Я хочу там розвинутись в якомусь навику. І ви починаєте кожен вечір собі по п'ятнадцять хвилин, наприклад, учити італійську. Щось таке. Просто робіть щось кожен день потрошечки, не побагато, але вкладайте зусилля в розвиток себе і зміну свого життя на краще. Мені здається, ну, слухайте, гріх таку маліну портить, не вздумайте. От ви побачите, як тільки вам починає фартить, говоріть просто більше. Дякую, там, Боже, вищі сили всі на світі. Дякую за цей класний період. Дякую за те, що мені так щастить, щастить. Дякую за те, що у мене є. Реально дуже сильно допомагає, серйозно. Скорпіони. Дуже класний місяць. Мені подобається. Я бажаю вам гарного лютого. Напишіть мені потім в коментарях, як у вас там що, як діла. Я вас дуже сильно люблю, обіймаю. І до зустрічі в наступному відео.